Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися для стрільців розклад на жовтень 2025 року. І спершу ми подивимося з вами настрій місяця, потім гроші, робота, кохання, стосунки, здоров'я, дім. І ще буде в кінці від карт Вічі Верса таро-підказка. Але спершу я хочу попросити вас підписатись на цей канал, не забути натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Та ще в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал та на тікток, де будуть інші нові формати, вже починаючи з жовтня. Тому я вас запрошую доєднатись. І якщо вам потрібні консультації та таро-розклади, уся інформація, також як зі мною зв'язатись, внизу під цим відео. Отже, дивимося для стрільців розклад на жовтень 2025 року. Так, настрій жовтня для стрільців 2025 року. Правосуддя. Далі гроші, робота. Так. Потім кохання, стосунки. Цікаво. І ще здоров'я, дім. Угу. Так, отже, дивимось. В нас основний настрій місяця – це правосуддя. І правосуддя – це така карта, яка допомагає розібратися і розставити крапки над «і» у певних ситуаціях, які, можливо, тягнуться дуже давно, можливо, ви над ними дуже довго думаєте, і ви нарешті приймете рішення. Це от така карта прийняття рішень. От саме настрій жовтня – це приймати рішення зважено, виважено, продумано, дивитися, аналізувати усе, дивитись усі за та проти у вашу користь і реагувати відповідно до ситуації. Стосовно грошей та роботи, у вас випадає вісьмірочка пентаклів, і ця карта показує, що у вас є певна ціль, ви будете працювати над своєю ціллю, ви будете отримувати за це оплату. Якщо, як то кажуть, ви працюєте з клієнтами, у вас будуть приходити клієнти, вони будуть платити вам гроші. Якщо ви просто найманий працівник, у вас робота буде, можливо, буде збільшуватись об'єм роботи, бо це людина, яка працює регулярно, постійно, вкладається у себе, вкладається в проєкт, вкладається у свій розвиток, не стоїть на місці, навчається, можливо, це буде якісь курси підвищення кваліфікації, чи, можливо, навіть якесь певне навчання, яке ви самі для себе оберете для того, щоб підвищити свій рівень, свою експертність. Бо не забувайте, що світ не стоїть на місці, в нас дуже усе швидко розвивається, тому потрібно розвиватися разом із світом, а то навіть і швидше.
Тому продовжуйте працювати над своїм проєктом. Якщо у вас його немає, саме зараз час продумувати, що може вам приносити додатковий прибуток до вашої основної роботи, що може стати вашим, можливо, прибутковим хобі. Можливо, варто завести соцмережі саме такі експертні і вести їх, аби збільшувати свої статки, своє відчуття достатку, хоча я навіть не люблю це слово достаток, я б сказала більше своє відчуття підвищувати свій фінансовий рівень. Подумайте, що ви можете зробити ще, як підвищити його, які курси пройти, до кого звернутись для того, щоб покращити ще більше свій фінансовий стан. Але по вісьмірочки пентаклів радиться постійно діяти, діяти, діяти і йти вперед, не дивлячись на те, що можуть бути і провали, можуть бути і перемоги. Постійно діяти, і тоді усе у вас відбудеться. Стосовно стосунків, у вас випадає королева чаші, це така леді, яка отримує задоволення і надихається від усього. Це людина, яка максимально любить спілкуватися з людьми. В жовтні у вас буде з ким спілкуватися, можливо, навіть будуть якісь заходи, які ви будете відвідувати, де буде дуже багато людей, і ви будете отримувати задоволення від спілкування з іншими людьми, будете заводити нові стосунки. Ваші стосунки з колегами, родичами, друзями та коханою людиною будуть приносити вам якомога більше енергії, задоволення, радості. Можливо, буде дуже багато побачень, новий виток в стосунках в такій ніжності, пристрасті. У вас буде повне розуміння з іншими людьми, і ви будете знаходити своїх людей, підтримку, мотивацію в інших людях і от максимально відчувати ось це, те, що життя бурлить, воно йде далі, нічого не зупиняється, усе навколо крутиться, і ви у цьому вирі емоцій і подій отримуєте задоволення. Дуже раджу вам відвідувати у цьому місяці певні заходи, які будуть, до речі, вас розвивати як по робочій темі, так і будуть вам приносити задоволення від життя, і ви будете максимально кайфувати. Тому от наповнюйте своє життя подіями, не сидіть вдома, дуже вам раджу. І стосовно дому та здоров'я у вас випадає вісьмірочка жезлів. До речі, ще одна вісьмірка, у вас же дві такі вісімки. І це про рух. От я б її дуже поєднала би з роботою, це про швидкість.
Діяти потрібно швидко, але дивлячись те, що у вас випала настрій місяця правосуддя, потрібно усе робити виважено, не просто на швидкість. Стосовно здоров'я, подивіться, можливо, є якісь питання, які потрібно вирішити зараз, поки, до речі, йдуть усі планети в прямому русі, бо вже в листопаді це буде ретро Меркурій. Тому наразі потрібно дивитись, з чим ви можете вирішити питання. Можливо, зробити певну чистку в домі, можливо, кудись поїхати, когось відвідати, знайти свого спеціаліста, лікаря, нутриціолога, піти в залу, почати займатися спортом. Це про активність, активні види спорту, не сидіти вдома, а навпаки, от займатися собою і наповнювати себе ось цією певною такою швидкістю. І подивимося з вами настрій таро-підказку від карт Вічеверса для стрільців на жовтень 2025 року. Так. Угу. І в нас підказка – це шестірочка мечів. І вона ось така прекрасна з тої сторони. Вона вам говорить про те, що підказка, от як по восьмірочки жезлів, рухатись, постійно рухатись, мати ціль, але усе продумувати, не забувати відпочивати, не забувати наповнюватись. До речі, ось цієї баришні в неї в руках наповнений келих, який вона тримає біля серця. От наповнюватись тим, що вам приносить задоволення. Не забувати, що робота, гроші, усі ці цілі, соціальні якісь переконання – це усе прекрасно, але ви маєте наповнюватись із середини, наповнюватись через серце, через сердечну чакру, щоб це вам приносило задоволення. Ви маєте от відчувати, що кожна ваша дія приносить вам задоволення. Усе, чим ви займаєтесь, наповнює вас. Щоб це не було просто якийсь рух в нікуди. Бо, в принципі, у вас, да, рух тут у відкрите море, ви можете і переїхати, і це дуже прекрасний місяць для переїзду. І, до речі, по вісьмірочки жезлів це може бути дуже швидкий переїзд. Усе може швидко відбутись, і гроші на це будуть, і потрібні люди будуть, і все буде виважено. Тому дивіться, рухайтесь, але йдіть за покликом свого серця, і це буде найправильніше рішення для вас. Також не забувайте, що на каналі вже вийшло відео на місячне затемнення, яке діє повністю всю осінь, та сонячне затемнення, яке діє до кінця березня. Тому ще є можливість його подивитись, якщо ви ще не дивились.
І, звісно, що підписуйтесь на мій канал, ставте серденько, якщо ви, як то кажуть, вам сподобалось це відео. Не забувайте в кінці місяця писати мені, як програвся цей місяць. Це мені буде допомагати професійно. І, звісно, що ви будете ділитись тим, як у вас усе пройшло, як програлась карта. І це дуже і дуже прекрасно, я буду за вас так само радіти. На цьому усе. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі, бо у жовтні будуть виходити нові цікаві формати, нові цікаві розклади. Тому ми з вами ще обов'язково зустрінемось у нових відео в жовтні. Бажаю вам гарного місяця!